Щодо моєї особистої позиції, ви знаєте, це повернення адмінкордону 91-го року. Нічого тут і змінитись не може, тому що інакшого варіанту завершення цієї війни не існує. Я вже колись казав, що без цього конфлікт буде, ну, в тій чи іншій формі взагалі все життя. Тому що прикордонні сутички, вони ніколи не зупиняться. Обмін ракетними ударами, ударами безпілотників буде продовжитись. Щоб це зупинити, це треба повернутися до визнаних світом кордонів і до світопорядку, який вибудовувався дуже багато років. Який, до речі, Росія дуже полюбляє згадувати, що ми поважаємо світові закони, світовий порядок там і так далі. При тому, що кожен раз це порушують. Ну, така от буде моя відповідь вам.